Так щоранку нарізає тканину для маскувальних сіток викладачка та волонтерка з Мелітополя Ганна Бут. Півроку тому жінка організувала плетіння у Дубенському ліцеї номер 6. За цей час тут виготовили понад 130 маскувальних сіток.
І зараз тут висить раз, два, три, чотири. Але та, що ззаду, 10 метрів довжини, 8 метрів ширини. Тобто вона дуже велика. Та, що там висить на стабілізаційний пункт в Дніпропетровську область. Стабілізаційний пункт – це дуже велика сітка. Це 20 на 16.
Зі слів Ганни, відправляють сітки адресно. Та додає, у неї понад 50 випускників, які нині воюють на фронті. Серед них 3 снайперки.
Знаєте, коли я щось туди відправляю, одразу видаляю адресу, і про це ніхто не має знати, що воно їде саме туди. Я можу фотозвіт з сітками там покласти, де вони всі повністю так закриті отими котами, там, бо то не видно навіть, що там дівчата. Але у мене є їхні фотографії, все окей. Я знаю, як вони зараз виглядають.
Каже, долучаються до плетіння учні ліцеїв та студенти.
Діти працюють на всі 100%. От вони, якщо приходять, то можуть стати і за один день отак зробити сітку такої довжини 7 метрів на 4 вниз. Дуже великі об'єми роботи, я вам просто не можу передати.
Пенсіонерка Любов Костюк приходить допомагати регулярно.
Ой, сіток багато вже сплели, і кікімори, і нашоломників, я не знаю вже скільки я їх не рахувала, бо так вторік ціле літо плела і плела і плела. То було 300 заказ якось нашоломників.
Також Ганна Бут співпрацює з українкою, яка живе та волонтерить у Фінляндії. Їй у місто Лахті передають творчі вироби. Гроші, отримані з продажу, спрямовують для потреб Збройних сил України.
10 євро коштує такі зайчики, такі менші іграшечки по 7 євро. Сердечка ще по євро продають теж там.
А в цьому мішку сувеніри від дітей та їхніх наставників з Володимирця.
Дитинча ж сиділо, це ліпило, ну це взагалі.
Чергову посилку з цими та іншими виробами планують відправити у Фінляндію 14 квітня. Катерина Сірук, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.